Valheim! Це просто супер-супер крута гра, яку мені. Ой. Так, все. Звук я вбавив, яку мені порадив мій один друг. Але він мій найкращий друг. Тож це Джост, як ви вже могли догадатись, і це гра під назвою Valheim Ashland. Що? Ashlamps. Щось таке. Коротше, дивіться. Спочатку давайте зайдемо сюди. Тут є якісь інші мови. Є українська. Тут навіть китайська є, польська, господи. А українська? О, українська, господи! Наша рідна солов'їна мова. Так, це що? Це не то. І що? Да! Все, друзі. Українська мова тут є, значить, все круто. Добре, думаю, що можна розпочати. Так, виберіть персонажа. Я цю гру граю просто вперше. Так. Ага, треба створити. Oh my! Ні. <laughs> Що це таке? Так, волосся. Давайте. Ось це беремо. Давайте хай буде короткі кучері. Борода. <laughs> Зараз ми йому підберемо бородку. О, нормально. Тепер він шикарний. Так, колір волосся. Я буду ось таким. Хвилина. Ой-ой-ой. Так, добре, напишіть ім'я. Яке ми ім'я придумаємо? Давайте. Де. Ой, що? Дені. Да, хай буде Дені. Все. Так, ми створили персонажа. Вау, які ми круті, ви бачите це? Так, ось створити. Ага. Розпочати нажимаємо. Новий світ. Хай буде світ. Який світ можна придумати? А, так, чекайте. Я написав? Акрія. Тільки, почекайте, ось так, Акрія. Добре, Акрія. Це тут не можна писати на українській, непонятно чого. Але добре, хай буде Акрія. Я не знаю, щось таке придумав. Так, запустити сервер, бла-бла-бла-бла. На-на-на-на-на. І давайте розпочати. Ух! Так, чекайте, з давніх давен об'єднав Всебатько одні світи, здолавши всіх ворогів своїх. Ув'язнив він їх у 10-му світі, а гілки, що вели до нього від світового дерева, обрубав. Навіть це МКЦ Що? Вигнанців пливе у забуття. Все непонятно. Століттями дрімав той цей світ неспокійно. Та не вмирав люди викинули, блін. Почув все батько, що його вороги знову гуртуються, і голови щось там, да. У Вальгаймі. А, Вальгайм називається гра. Тепер ми знаємо. Воу, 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 воу. Це я. Якого? Відпусти мене! Мама! Я літаю! Уху! Капець, яка хороша графіка. Це ж в неї вдарить ця блискавка, да? Надіюсь, що так. Боже, я нічого не можу зробити, будь ласка. Ну, та блискавка вдарила, господи, господи. Будь ласка, відпусти. Вона сідає. Вона знижається. Так, тут якийсь ліс, якісь болота. <laughs> Будь ласка, не треба. Будь ласка, ні, тільки не всі камні, тільки не всі камні. Так і знав. Ой. Маю новини. Вау! Народ, які ми хороші. Капець. Це що таке? Вегісир Ектюр. Ага. Це Ектюр якийсь. Так. Ти хто? Хугін якийсь. Ну блін. Окей, давайте, напевно, з ним порозмовляємо. Так, я Хугін, посланий сюди направляти тебе у твоїх подорожах. Ці величні каменюки довкола тебе священні камені. Вони уособлюють кожного забутого, якого тобі потрібно знищити, щоб потрапити до Вальгали. Окей, далі. А! Так, є якийсь камінь. Звісні рухи має він, збиває гори скелі ними. Копитом в'є звук, наче грім, а як сурмить, здіймає в морі хвилі. Хо. Це що? У лісі лісі чорному живе король дерев. Він править сіролюдами без втоми і перерв. Коріння своє пустить там, де зникли вже міста, бо їхню плоть з'їдає він і кров'ю слива запиває. Окей, в нас є смолоскип. Ось. Я тебе можу підпалити, птаха. Так. Одін розкидав по світу ці чарівні камені, щоб позначити місце проведення обрядів забутих. Якщо оглянути ближче, то цей покаже місце виклику Ейктюра. Твою першу здобич. Це могутній звір. Тож підбери латну зброю. Латну зброю. Перш ніж іти прикликати його.
Так, Хугін. Ти, може, дасиш мені зброю? Зрозумів, нас кинув цей Хугін. Так, давайте ще прочитаємо. Шляхетний і гордий батько шугав у вогненому небі, та раптом він геть збожеволів, і злоба посіла у серці. Із панцирем народжена, із величчю поріддя, королева без походження править там, де росте коріння. Під небом кольору багрянистої крові носив корону і величався королем. Корона на кістках уже не тисне скроні, лиш дух бентежний ще у нім живе. Затьмарюють сонце чорні її крила, мати згори блискавично світа, гіркі сльози проліє, наче злива, голос додому нас усіх погука. Мандрівниче, пильнуй крок, що топче болота могили, бо тисячі тисяч білих кісток для твого убивства ожили. Ну ладно. Тут є якісь цепі. Добре. Тут в нас є місце вже додано, окей. Що нам далі треба робити? Нам треба дерево. Це ж виживання все ж таки. <laughs> А як? Може, нереально? Що було? Уміння поліпшене біг. А. Так, я б'ю дерево. Вдарити по особливому. О, дивіться, я ногою можу бити. На! Так, ладно. В нас ще, бачите, стаміна є така. Так, це ПКМ, це блок, ухилитися. Ага. А ударити ЛК. Так, добре. Дивіться, тут є якийсь кремінь. Давайте візьмемо. Опа! У нас є єдина туніка. Нормально. Давайте ще, може, побігаємо через це. О, а ось це ми вже можемо ламати, бачите? Урон іде. Опа! Палиця і деревина. Так, добре, давайте відкриємо цей. О, має новина, це цей. Як його там? І Хугін. Більшість предметів можна виготовити, однак унаслідок твого недавнього вигнання з Мідгарду тобі потрібно згадати їхню істинну форму. Просто підбирай усе, що бачиш, і згодом усе згадаєш. Я в цьому певен. Мій молодший брат Мунін розповідав, що з деревини і каменя можна зробити кам'яну сокиру. Так, дякую. Це в нас що? Чекайте. Це що в нас? Це.
Тра-та-та. А, типу, можна прочитати колись так. Палець меч. А, це уміння. Так, далі. Трофеї. І отримаєш шкоду від інших гравців. А, та я ні з ким не. Так, не граю. Мені треба ще 4 деревини. Давайте пошукаємо. <laughs> Ну, ці дерева я ще не можу ламати, тож шукаємо такі манюсінькі. Ой, тільки що уміння біг поліпшив. Окей. Давайте підемо далі. Так, я камінь знайшов. І тут ще більше малесеньких буків. І так, в мене вже 9 деревини, і ми можемо виготовити палицю, можемо виготовити молот. Ой, мама! Ти хто такий? Сіролюдник якийсь. Сіролюдик. Це сіролюдик був. А! Мама мія! Ми якусь живицю. Що? О, <laughs> так, добре. Зараз не до цього. Нам потрібно знайти щоб ми могли дуже добре добувати дерева. А, ось воно якраз. Так, тепер ми можемо зробити кам'яну сокиру. Виготовляємо. І кам'яна сокира — новий предмет. Так, давайте порубимо нею дерева. Подивимося, як вони взагалі рубляться. Так. Рубання дерев. Так. Так. Ну, вони дуже довго рубляться. Це, напевно, треба почекати. Опа! Опа! Колода! А що з нею робити? Теж рубати? Видно, да. Так, чекайте. Що? Стой. О! Тепер можемо ще порубати. Так, чекайте, тут трохи. Добре. У нас ще там був один крафт, і це молот. Зводьте величні зали і міцні укріплення. О, ми будемо будувати. Ну, опа. Так, а ну давайте по. Фух. Добре, давай, кажи, що ти там хотів. З цим інструментом ти зможеш зводити величні могутні зали і значні укріплення. Розпочни з верстака, він дозволить тобі виготовляти все інше. Окей. Меню будівництва, так. Ремесло. Ось верстак, робоче місце. Так, а ми його ми. Так. Будуємо раз і будуємо два. Так, тепер думаю, що можна ще трошечки. Ще я так вже не можу. Ще можу. Ось так.
Складники. Ладно, я вже не можу. А. Так. Бук. Сокира. Це якийсь RLCraft на мінімалках, якщо чесно. Так. Робимо тут. Точніше, я хотів сказати на максималках. А! Знов цей сіролюдик. Він тікає. Вбити. О, дивіться, в них тут. А. Та боже, коротше, він тікає. А тут у нас є тим часом якась. Коротше, я його вб'ю. На, на, на. О! Бачили? Так. Все, готово. Мінус ще один сіролюдик. І так, ось наш. Хто? Це хто? Хто такий? Водяник! Ай, а він дуже багато зносить, чи що? Дивіться, в мене вже 21 хп. Блін, я не знаю. Так, люди, нам потрібно тут збудувати. Я не знаю, як його збудувати. Так. Хибне розташування. А як? Опа. Повертаємо. Воно так не хоче. Воно так не хоче. Ну блін. А, дивіться. А якось можна цей, типу, різне. На. Так. Ось це. Ось це. Що було? А можна якось ЛКМ? Прилагодження. БКМ. Блін. Добре, хай буде вже так. Я не дуже в цьому розбираюсь. Так. Верстак, викон. Захищена стіна. Нам ще й стіни треба збудувати. Та що ж ви зразу не сказали? Частокіл, щоб. О, боже, ще й скоро це ніч. Дерев'яна стіна, давайте збудуємо. Так. Надо якось ще опустити тут. Опа. Ой-о. Так, це дуже погано, друзі. Нам дуже.
Добре, ми це дерево ще не можемо зрубати, тоді давайте підемо в ліс. Ой-ой, дивіться, йде, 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 йде. Біжить, біжить. Що ти тут робиш? Сіролюдик. Ай-яй-яй. Ай, на. Господи. Ну і слава Богу, що він мене не вбив. Але, люди, вже майже нічка. Треба брати ось це і ось це. Ламаємо. Так, люди, я вже зібрав цей наш дерево. Дуже. Ну, одне зробив дерево. І, господи, надіюсь, що нічкою тут ніхто не буде спавнитись, ніякі зомбаки, ніякі скелети, ніякі ці гобліни. О, ну я що, попав в серіал, блін? Так, друзі. Знаєте, що я тут зрозумів? Будь ласка. Ой, я тут можу проходити. Коротше, у нас не вистачає знову дерево. Ой, мама. Поїхали. Ой, хоч би тут нічого не заспавнилось. Я вам проговорю. Що? Що ти хочеш? Кажи бистріше. Смертні страждають від нічного холоду або коли мокрі. Це зменшує швидкість відновлення від утоми. Та якщо таке все ж трапилося, то ліпше пошукати якогось прихистку та багаття. Та чуваче, ти вообще тут не підходиш. Іди звідси. Якісь квітки. Ой-ой-ой, мені погано. Мені погано. Ой-ой, друзі, в мене закінчилась кам'яна сокира, тож давайте быстренько візьмемо. Де? Все, я взяв. Я можу. Ой-йо! Ще й камені треба. Так. Тепер мені ще й камені треба знайти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боже. Фух, мені погано. <laughs> Дайте мені каменів. Так. Опа. Ай-яй-яй. Берем. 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 Так, і быстро. Ще одну палицю, серйозно. Ой-йо. Добре, надіюсь, ми проживемо цю нічку. В мене вже вроде 14 хп, я не знаю. Ось цей нижній знак це 11, 14 хп. О, а їх тут двоє! Киш, киш, киш!
Цікаво. Ладно, давайте далі робити дерево, те, яке ми тут. Малина! Малина, малина, малина. Ой. Ладно. Малина, малина. Так, ми з'їли малину. І тепер давайте ще зробимо новий смолоскип, бо в темноті щось я не люблю це почуватися. Ну, ви зрозуміли. Що зустрілися? Кухня. Ось і перекус, яким ти зміцниш здоров'я і витривалість. Але зважай, що невдовзі знову захочеш їстоньки, тож намагайся тримати при собі декілька різних готових страв. Добре. Але ти мені міг би краще підсказати, де те дерево, яке я не зробив. Ой. Ой. Це що? Дивіться. Ми тут щось знайшли. Ой. Що було? Яка отрута? <gasps> Там цей вулик бджол. Господи. Господи, о, дивіться, там є брус. Брусок. Стержень дерева. Я не знаю. Угу. А, ой, я вже перестрибнув. Так, колода. Давайте його дорубаємо. Цю колоду. Пам. Ой, мені холодно. Мені холодно. Це дуже погано. Так. У нас вже 6. Ну, добре. Думаю, що. Що це було? Хтось збережеться за 30 секунд. Добре. Ну добре, давайте вже реально йти додому. Тільки щоб згадати, де він. <laughs> Реально, де він? Що там? А, ось він. Так, ну я думаю, що шісти нам не ви. Це Юрел. А, він побіг. Добре. Зараз ми далі. Опа, прокручуємо. Так. Так. Так, і ось. Боже, не хватає для останньої стіни. Добре. Погнали далі. А, ні, це дуб. Нам він не потрібен. Нам потрібен бук. Так, це я не зробив. А! Сіролюд! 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 Вбити! Та.
На! Там, господи. Ну, тікай, коротше. Понятно, він не хоче зі мною битися. Чи хочеш? Щось дерево трошки застрягло. Ну ладно, ми зараз йому допоможемо. Я не хочу робити ще одне дерево. О! О! Якого? Добре, що зустрілися. А! Куди? Мамо. Мої новини які? Кажи, по-перше, ти забуватимеш частку здібностей і втрачатимеш речі. <gasps> Рекомендую тобі змайструвати ліжко і поставити в тому місці, яке ти хочеш називати домом. Тоді ти повертатимешся після смерті до нього. Блін, це мені реально нагадує цей Майнкрафт щось трошки. Господи, бистріше, скоріше, скоріше, біжимо. Треба забрати мої речі. Ось. Швидше. Швидше. Мене деревом привалило. Так. Речі зібрано. Що ти хочеш? На, на, на. На, пес. Так, все. Можемо далі рубати.